Who's that Pokemon? It's
Шеврез – уславлений капітан особливого патруля з охорони та спостереження. Вона завжди вірна власному почуттю справедливості. Якщо будеш погано поводитись, тебе забере особливий патруль. Так починають свою нотацію фонтейнські батьки, спілкуючись з дитиною, що провинилася. Діти, яких так лякали, подорослішавши, чудово розуміють, що особливий патруль не приїжджає, коли дитина не почистила зуби, проспала, розбила вікно або стягнула шматок пирога. І хоча вони вже давно стали дорослими, побачивши капітана Шеврез, вони мимоволі випрямляють спину, відводять погляд і інстинктивно мнуть долоні від страху, що самі того не усвідомлюючи, вчинили злочин, який гідний арешту. Всі чудово знають, що ці браві офіцери борються зі злочинністю, але, незважаючи на всю повагу до чесних захисників закону, складно придушити мимовільне тремтіння, побачивши їх. Адже, як відомо всім фонтейнцям, будь-яка надія злочинців урятуватися від довгої руки закону зникає, як тільки на місці злочину з'являється капітан Шеврез.